Мене звати Владислав Писарев, я режисер-постановник Сумського національного академічного театру драми та музичної комедії імені Михайла Семеновича Щепкіна. З початку повномасштабного вторгнення Сумський театр Щепкіна і Луганський український театр працюють під одним дахом. Це вже вдруге, коли трупа Луганського театру змушена переїжджати спочатку із Луганська в Сєвєродонецьк, а вдруге вже з Сєвєродонецька в Суми. Ми працюємо разом, намагаємося створювати проекти як для одного, так і для іншого театру і робити все, щоб культура в регіоні розвивалася. П'єса «Птах на горищі» Олега Михайлова – це дуже необхідна в наш час драматургія, тому що тема дітей, які були примусово вивезені з окупованих територій в Росію, це те, про що зараз Україна необхідно, щоб Україна говорила і кричала на весь світ. І тим паче, коли ця складна тема так цікаво, винахідливо оброблена талановитим драматургом. Мені дуже подобаються обставини, в яких існує головна героїня цієї п'єси. Мені подобається, що в п'єсі є багато гумору, енергії і простору для режисерської фантазії. Завдання насправді одне у всіх – це наближати нашу перемогу, але якщо більш широко ставитися до цього питання, то намагатися говорити з аудиторією за межами країни і робити якісний, гарний контент для тих, хто проживає на Сумщині. Бо кількість загроз і атак, ракет, шахедів, які кожен день сипляться на цей регіон, дуже велика. І люди потребують різного матеріалу, різного підходу. Комусь хочеться втіхи та розради, а хтось прагне втамувати свій біль, хтось хоче поговорити на гострі теми. Тому як режисер і як колектив театру ми маємо знаходити ці різні підходи для глядача саме в нашому регіоні, розуміти їх потреби і вдовільняти їх.